Квартира в довгострокову оренду.
В двох хвилинах від моря.
Дуже гарно світло, великий просторий салон, близько тридцяти в нас метрів, зона кухні, от столик,
Да. Два дивани, що дуже зручно, коли да, вони розкладні, двоспальні.
розкладні.
А, ой, можна працювати для дітей або для дорослих столик.
Столик. Тут, до речі, метр сорок ширина, а тут повноцінний метр вісімдесят. Тобто вже як в нас виходить якби чотири місна вона тут.
Ну тут так, взагалі повноцінні двоспальні диванчики.
І спальня у нас є.
Гарна спальня, дуже затишна і гарна велика шафа містка. І є телевізор у нас у шафі. Новий повністю санвузол. Дуже гарний, охайний, да, він комфортний.
Гарненько зроблено, та душова велика.
Він дуже комфортний, до речі, вся нова техніка. І покажи, який тут водонагрівач величезний, але економний.
Та, тут у нас, до речі, друзі, теплонасос величезний, а не бойлер.
Да.
Тобто він економний і набагато зручніший.
А що дуже класно, що це під'їзд лише на три квартири. Нікого тут немає. І, до речі, живе одна.
Перша, друга, третя, і в нас тут десь світло включається.
Вихід.
Та, от вихід. І в нас, бачите, у нас під'їзд, у нас практично як нова будова, можна сказати. Тому що окремий під'їзд, гарні підвісні стелі в самій квартирі, і от у нас вихід тут буквально недалеко. І що в нас по ціні?
І всі, всі магазини поруч, до речі, а по ціні, по ціні в нас сімсот п'ятдесят євро на місяць довгостроково.
Звертайтесь. Крім цього об'єкту, у нас ще є декілька доступних, так?
Да.
Але з такою гарною, така світла квартира з ремонтом, я думаю, ця одна з найгарніших, найсвітліших і найприємніших, в якій хочеться перебувати.